Як ніяк в духовності це все йде. Ми до один одного притягуємося через те, що ми один одному дзеркалом. Тобто все, що вам подобається в мені, воно знаходиться і у вас. Тому це ваш потенціал. І так само я можу вас тригерити через якісь моменти, через те, що вам може це подобатись, через те, що вам це хочеться зробити, ну, типа, в своєму житті. Тому це, в принципі, знак, що ви можете це зробити. Ну і до чого я веду? Що якраз в цій кампанії виходить так, що там не було, що хтось один, знаєте, такий диявол, який зробив це, типу, цю компанію. Просто так склалося, що ми всі дияволиці, ми зв'язалися з один одним, можна так сказати. Гарно звучить, мені сподобалось. І, ну, якби понесло мене там дуже сильно, там прям дуже бурна молодість була прям в мене, я б сказала. Але я б не сказала, що я про щось жалію. У мене взагалі в житті немає що такого, щоб я про щось жаліла, навіть про ці відносини 9 років, які я трошки ще досі травмована, можна сказати, <laughs> бо що воно вилазить і вилазить, вилазить і вилазить, тобто, якби ти його чистиш, ніби це <sighs> ці погані, погані установки.